Заїхала ми з Сані ось сюди в магазин, він цемент потрібний. І дивлюся озеро, це там, де ми раніше жили. Ну, це наш масив, де квартира у нас була. І подивіться, там озеро висохло. А раніше в тому озері ми купалися. Коли свадьби на другий день там батьків купали. У Алли Соловей була свадьба, так там у матері так кинули її в воду, що в неї мостик золотий був, весь випав туди. Ниряли, ниряли, нічого не знайшли. Вже ниряння це <laughs> до одного місця. От вам, будь ласка. А ви знаєте, сьогодні я в магазині купила, тож я рошенівське купую, а це купила, я ж дуже люблю в Тіктокі дивитися, як продають оці цукерки. Жувальні, солодкі, з присипкою, всі як маршмеллоу. І оце купила. Це італійське очі. Вони теж таке продають, зараз я вам покажу. Отакі очі кроваві вони їх називають, бачите? Очі. Оцей пакет коштує 48 гривень. Тут 90 грамів. 90 грамів. Ну, таке. Мені воно за смаком таке саме, як і рошенівське. Кисленьке, м'якеньке. Ну, страшне. Ну, щоб, знаєш, знати, що там продають, я вже купувала кисло-солодке, і стрічки, і палочки, а це оці очі хотіла попробувати, попробувала їх. Ну, таке. Жарко сьогодні. Заїхала там, де ми помидори возле свого улюбленого м'ясного. Немає, видно, прогнали. А кому це сподобається, там і зонтик уже. Зато в маркетопті купила кукурузу по 28,50. 5 качанів взяла. Хочу зварити так, показати вам, як з маслом в фольгі. Ми на все буде добре готували. Санька в оцей магазин пішов на строїтельний, такий непоганий. Цементика. Що нема?
Є, що ж нема. Це ж село.
Угу. Це там треба стовпчики хочемо по холоду зробити, а зараз треба для воріт автоматичних робити стоїчку. То Саня зацементує, що воно устоїлося, а там побачимо, як воно там далі буде. Я прямо розстроїлася за те, що висохло озеро. Бачите, очерети, пісок жовтий, вони його прочищали, все, але висохло. Гарний у нас тут район взагалі. І озеро, і ліс, маршрутки, бачите, там відстаюються. Базар великий. Базаряк, базаряк. Багато дуже ось тут, бачите, кинутий. І піца була, як померла ця хазяйка ЖЕКа, директриса, це все її тут було. То все воно пішло, як кажуть, мандой накрилося.
Дивіться, і вона так хоче швиденько вискочити, тому швиденько я закриваю. Добре, що заїхали, я вам покажу врожай нашої цибулі. Дивіться, і непогана, біла така гарна, і синя. Сьогодні бачила в магазині білу, я охренела вообще, 200 гривень кілограм чи що. Може, вона якась італійська. Дусенька, приїхали, да, моя зяка, да, мої зяйеньки.
Ай, Дуська.
Да. Все, тихо, тихо, хай вона туди вийде, там з нею грайся, давай.
Дуся, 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 хороша Дуся.
Хороша, пошли, Дусенчик, пошли, моя киця. Ідемо, вже вона нас пробачила, що ми вчора її ображали, <laughs> купали. Вона вже пробачила, в неї пам'ять дівіча, да, Дусь? Ти пам'ять дівіча, ти вже побачив.
Сейчас, сейчас, присідає вже.
Пробачив, про не надо присідати, присідати не надо.
Уже присідаю. Да, Дуська?
Не надо.
Ти присідухала, а ти присідухала, а ти присідухала, да?
Бо присідухало все летить. Ти сьо, ой, хай сока на два. Опять будемо самі. То будеш тільки со мною дюзити з бабуською.
Хата закрита, водичка в хаті.
Так, ми йдемо роздіватися.
Да, іди, Дуся, хоч водички попий.
Скажи, що я закрила. Алла закрила.
Тут тебе напоє.
Да, вона таки води хоче страшенно. Іди пий.
Іди пий водичку, іди.
Не видно, що вона пила.
Іди водичку пий, іди, іди сюди. Іди водичку.
Ага. Вона так води хоче, як я оце щас какать.